Всім доброго на полі. З нами ще один блогер Макс. Ось його чудесний апарат, я думаю, багато хто його бачив. Ну, діло зараз не про те. Не про його МТЗюк, який він зібрав з рами. А один з підписників просив дуже, щоб зняли, як ми ходимо в борозді і що ми зробили цьому плугові. Почнемо з того, що плуг не Т сто п'ятдесятовський. Якоби вичислили, що він з Кіровця. Якщо видно, ось обрізано. Якщо хто там поніма, раз, два, три, чотири, за четвертим корпусом розкос. Так що, дивіться, хто там дуже знаток такий, ми не дуже знатоки. Отака труба. Сказали спеціалісти, що це кіровський плуг. Ну, не знаємо. Так, а тепер по самих настройках. Перекинули пальчики, бо були отут. Оця розкоса отак. Ну нема ні рулетки, нічого, щоб поміряти. Бугеля по краям. Хоча ніхто не вірив, всі кажуть, треба по центру чіплять. Ну, в нас так. Отак бугеля і отак же само друга розкоса. Бобишка туди до колеса. Ходимо без одного корпуса, без переднього, бо ну, дуже важка земля в нас. Хоч і був передній корпус, все одно ми їздили в борозді. Так що отакі настройки. Що тут понятно чи непонятно, не можу сказати. Я думаю, хто зв'язаний з Т сто п'ятдесят, той пойме. Зараз ще на ту сторону обійдемо. Макс мовчить, не мішає записі відео. А, ще ось по цій же рамці. Може, може рамка оця якось, ну, у нас отак. Вон якісь отверстия там. Отак вона знесена якось, непонятно. Ну, в общем, і ось ця, ця розкусина майже скручена. І теж бобишка перекинута. Ще раз показуємо по краям. І ось оранка. Ну, я думаю, зараз не видно оранки, бо вже чуть стемніло. Просто не вспіваємо, день короткий. Ну, як для нас, то просто чудово. Так, всім дякую.